А ви бачили, зараз в Бідрюнці є отакі от гарні фантазії десерти зі смаком Марсу, а також зі смаком ем енд емс, а також зі смаком Twix, це дуже цікаво. Ну і, звісно, є вони по три шістдесят дев'ять, по три злоти. А також є Філадельфія. Такий сир, хто готує, бачите, ціна його двадцять чотири злоти. Звісно, маємо такі пюре, Данія, їда. Така от цікава якась, не знаю, азіатська, Азія. Їда по п'ятнадцять злот. Ну, я таке не їм, на жаль. Курочка, отакі от крилишки по десять дев'яносто дев'ять є. Chicken wings. Маємо тут лосось по дванадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Так що тут такі от є різні, різні маслянки по два дев'яносто дев'ять. Отакі от непогані з малиною є. Добре, що дубайської нема. І якась там пожечка. Можливо, я оцей візьму з цитриною, попробую з малиною, з цитриною. Ой, боже, чуть не впала. Ну і ковбаси різні, як бачите, кефіри, тофі, сир. Отакий я купляв, до речі, він дуже смачний гоуда сир з такою чернушкою. Непоганий. Ну і ковбаса отака от є подляска по дев'ять дев'яносто дев'ять. Чим більше гуляєш по магазину, тим більше хочеться якихось хороших таких смаків купити і попробувати. От дивлюся масло по п'ять злот при закупі трьох масло, масло, масло екстра. Млечна долина. Хотів вам показати, що цукор ще до суботи п'ять плюс п'ять гратіс. Дивіться, п'ять берете і п'ять в подарунок. Ну і таке от молоко при закупі шести по два злоти буде. І також виноград по вісім дев'яносто дев'ять. І отакі от грибочки. Лисички один плюс один по вісім сорок дев'ять. Я обіцяв продегустувати цю маслянку. Вона класна, вона подібна на маслянку Галичина, до речі. Так що можете теж спробувати отакої фірми маслянка. Ловіч, фірма Ловіч. Вона на молочних продуктах організ... ну, цей, ну, спеціалізується. Тому пробуйте і купуйте. Вона зі смаком лимону і, як завжди, бурука. Якщо тобі було цікаво, підписуйся і став лайк.